Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Одна дівчинка вилазить з машини, інша дівчинка залазить в машину до мами. Королева. А ми привезли нашу Карішку. Вона у нас входить в табір. Який табір? Покажи.
Англомовний.
От такий, така назва табору в цьому році — англомовний табір. Ми прийшли з табору, ми були в кінотеатрі, купили попкорн, їмо. Диви, маленька, пригощайся
Я тоже.
Пробуй.
попкорном.
На.
Ммм, смачний попкорн. І купили ще що? Покажи, Карішка.
Зефірка.
Зефірки. Дивіться, дівчатка. Угу. Ой, диви, які гарні зефірки. Класні?
Ой-ой.
Ой-ой.
Мама. Що нам робити?
Залишається оце. Ой-ой, як жалко. А тут навіть.
Я засыпаю.
Ні, донечка, з полу не забирать.
Мам, я хочу собой.
Зараз треба віничком замести.
Дивіться.
А я тоже хочу собой.
Зефірки дай маленькі, тільки, будь ласка, не впусти їх, тому що і те розкидаємо.
Це останнє, що нам залишилося.
Мам, дай.
Тримай попкорн.
Дай софийку.
Ні, не всі.
А це зараз.
Мам, дай.
Бери.
Тримайте, дівчатка. Ми зараз в тарілочку насипемо одні дівчинки і інші. Добре, йдемте за віничком замітати.
А поки ми замітаємо, став лайк
Ставте.
Дай.
і підписуйся на канал Каріни Кідс Шоу.
І попкорн не розкидайте.
А ми пішли вбирати.
Да, пока-пока.